Так, ділянка шість, тут е, п'ятдесят сім соток е, на фасаді головної вулиці, вулиці Шевченка. Широкий фасад, фасад е, рівно п'ятдесят метрів по фасаду. Все проходить, електроенергія, е, електроенергія вже підключена, а газ проходить по вулиці. Навпроти ділянку криниця, така зона, ну, де можна машини ставити, зупинка. От, і ділянка, от, е, значить, двадцять п'ять соток в цій частині під забудову, а далі йде ділянка О С Г. Вона туди піднімається на пагорб е, і на пагорбі закінчується. Там з, з пагорбу відкривається дуже красивий вид. Вид на ліс, там на шість маєток. В общем, е, місце дуже хороше. Це теж верхня частина села. Ну, в принципі, е, така е, хороша, хороша для життя. Ось. Ще скажу, що ось навпроти ділянки е, йде вулиця, е, спускається донизу, і там, ну, м, коротше, там такі пагорби, ліс, е, там великий листяний ліс. От, така теж дуже красива рекреаційна зона. Е, Васильківські Карпати у нас в тій стороні. В принципі, якщо з ділянки отак е, пройти по прямій, то можна туди вийти. Все, на цьому все. Набирайте.